Яка ситуація з безробіттям на Черкащині? Яких спеціалістів бракує найбільше і де пропонують найбільшу зарплату? Із цими питаннями ми сьогодні прийшли до обласного центру зайнятості. Моя співрозмовниця, заступниця директора Марина Сорокіна. Марина Вікторівна, вітаю вас.
Доброго дня.
Чому люди втрачають роботу? Які причини найчастіше зараз бувають?
Я хочу зазначити, що ринок праці віддзеркалює ту ситуацію, яка складається в країні. На початку минулого року, з початком війни, наші роботодавці відповідним чином відреагували на цю ситуацію. Вони почали звільняти людей, припиняти свою діяльність. Відповідно, зменшилась кількість вакансій, які надійшли до служби зайнятості, для того, щоб ми пропонували нашим клієнтам ці вакансії. Збільшилась кількість людей, які звертаються до служби зайнятості в зв'язку з тим, що вони звільнялись з роботи. Така ситуація продовжувалась десь протягом весни минулого року, а вже з початком літа дещо ситуація стабілізувалася. І все це, звичайно, наклало свій відбиток на стан ринку праці. Протягом минулого року реєстрація в службі зайнятості на 25% зменшилась в порівнянні з 2021 роком і, відповідно, зменшилась кількість вакансій десь на третину в порівнянні теж з 2021 роком. Всього в минулому році до служби зайнятості за послугами звертались 40 тисяч мешканців нашої області. І крім мешканців нашої області, також до нас звертались і мешканці інших регіонів.
Внутрішньо переміщені особи, для них діють якісь спеціальні програми з працевлаштування?
Я хочу зазначити, що протягом минулого року 3 тисячі осіб, які переїхали з інших регіонів, звернулись до служби зайнятості. 700 осіб були працевлаштовані. Так, для них діють і окремі програми, але, звичайно, коли до нас звертаються особи з інших регіонів, ми їм пропонуємо ті вакансії, які є в службі зайнятості, які подали до служби зайнятості наші роботодавці. Але крім цього діють і окремі програми саме для внутрішньо переміщених осіб. Наприклад, з початку війни, з 24 лютого, почала діяти програма, яка стимулює роботодавців приймати на роботу саме внутрішньо переміщених осіб, компенсується на виплату заробітної плати 6700 гривень щомісяця даним роботодавцям протягом 2 місяців.
А які зміни взагалі відбулися за цей воєнний рік для людей, які хочуть працевлаштуватися через центр зайнятості?
Я хочу зазначити, що саме з початком війни була надана можливість нашим громадянам реєструватись через застосунок «Дія». Це полегшило саме для осіб, які знаходяться на окупованих територіях або в зоні бойових дій, можливість зареєструватись в будь-якому центрі зайнятості нашої країни.
Останні зміни, які відбулися в законодавстві, це зміни наприкінці жовтня відбулися. Цими змінами були відкориговані терміни виплати допомоги по безробіттю. З 29 жовтня максимальний термін виплати допомоги по безробіттю складає 90 днів. Також відбулися зміни щодо максимальної виплати допомоги по безробіттю. На сьогоднішній день вона складає 6700 гривень, тобто мінімальний розмір заробітної плати. А також відбулися зміни до підходу по визначенню середньої заробітної плати в залежності від страхового стажу того клієнта, який звертається до служби зайнятості. Якщо раніше до моменту статусу безробітного протягом 12 місяців особа, якщо має 6 місяців страхового стажу, тоді вона мала право на виплату допомоги по безробіттю в залежності від страхового стажу, то на сьогоднішній день цей термін збільшений до 7 місяців. Стосовно виплати допомоги по безробіттю, на сьогоднішній день жодної санкції не діє, тобто за невідвідування або за відмову від роботи санкції не накладаються.
Які на сьогодні є найзатребуваніші спеціальності?
Найбільш затребувані спеціальності в нашій області – це саме робітничі. У нас завжди зберігалась тенденція, що більше ніж 50% серед вакансій – це вакансії саме за робітничими професіями. І найбільше роботодавці потребують водіїв, трактористів, продавців, швачок. Є вакансій багато для бухгалтерів, але є деяка невідповідність в кількісному виразі між тими клієнтами, які до нас звертаються, маючи такі ж самі професії, і кількістю вакансій. Тобто вакансій начебто і багато, але клієнтів саме за цими професіями у нас перебуває втричі, в 5 разів більше, ніж ми маємо вакансії саме за от такими професіями.
Чи можуть люди, які до вас звертаються, перекваліфікуватися? Чи є якісь курси навчальні?
Звичайно, ми завжди пропонуємо нашим клієнтам, якщо не можемо знайти роботу за підходящою професією, за тією професією, що він має відповідно досвіду або освіти, пройти професійне навчання або поміняти професію, пройти перепідготовку, якщо є відповідне замовлення роботодавця. Тобто, якщо є або вакансія, на яку потім даний клієнт працевлаштується, або є роботодавець, який погоджується почекати місяць, два, три, поки наш безробітний закінчить професійне навчання і потім візьме його на роботу. В минулому році 860 наших клієнтів безробітних Пройшли таке навчання. Навчання ми організовуємо як в навчальних закладах нашої області, так і за межами. Є центри відповідні професійної підготовки в нашій службі зайнятості, в інших областях. Навчання ми здійснюємо як в дистанційному форматі, так і очно. В основному на сьогодні це змішаний режим. Є професії різні, в залежності від потреб роботодавців. Це і швачки, і кухарі, і продавці, і електрогазозварники, водії тролейбусів, до речі, ми навчали на замовлення нашого міськвиконкому на базі нашого підприємства.
Чи звертаються до вас підприємці, які релокували свій бізнес із територій, де нині відбуваються активні бойові дії, або окупованих територій?
Так, звертались до нас 35 таких роботодавців, надали нам 95 вакансій, 85 вакансій вже укомплектовані тими людьми, які звертаються до служби зайнятості. Це підприємства, які займаються швацьким виробництвом, і підприємства сільськогосподарського напрямку, і підприємства, які виготовляють приладдя для сільського господарства.
Чи є зараз взагалі в Україні якісь програми для підтримки бізнесу малого, середнього, можливо, якісь грантові?
Так, звичайно, ми підтримуємо за рахунок активних програм наших підприємців, підтримуємо малий бізнес, зокрема. Це є програми з компенсацією єдиного соціального внеску, якщо наші роботодавці приймають на новостворені робочі місця безробітних. А в минулому році, очікуємо, що і в поточному році буде продовжена програма надання мікрогрантів. В минулому році, починаючи з липня місяця до кінця року, до нас звертались і фізичні особи, і представники малого бізнесу з метою отримання мікрогранту. Мікрогрант або до 150 тисяч, або до 250 тисяч. Чому така градація? Це залежить від того, скільки робочих місць зобов'язується створити дана особа, яка претендує на грант, до 150 тисяч одне робоче місце і до 250 тисяч два робочих місця. І от на сьогоднішній день вже 28 робочих місць створено, 56 грантоотримувачів вже отримали гранти на суму 12 мільйонів гривень. Це різні напрямки діяльності, і торгівля, і, наприклад, виготовлення олії, і салони краси, і спортивні клуби, центри розвитку дитини навіть.
Наскільки важко взяти участь у такій програмі, чи наскільки вона є доступною?
Вона доступна для всіх.
Через Дію подається заява, і до цієї заяви як додаток бізнес-план, який потрібно заповнити грантоотримувачу, точніше претенденту на грант. Ця інформація перевіряється Ощадбанком, і якщо Ощадбанк визначає, що претендент на грант не має ніяких негативних відгуків з боку саме банків, то далі ця заява разом з бізнес-планом попадає до служби зайнятості. Ми організовуємо співбесіду з грантоотримувачем. І далі вже на підставі цієї співбесіди інформації, документи подаються в Державний центр зайнятості, і далі там приймається рішення.
Враховуючи ситуацію, яка нині складається в Україні, чи можете ви дати пораду дітям, які в цьому році, наступному будуть закінчувати школу, яку професію їм слід опанувати, щоб потім бути при роботі, щоб не бути вашими клієнтами?
Так, ну враховуючи те, що в країні сьогодні війна, і ми дуже всі очікуємо, що настане перемога найближчим часом, можна спрогнозувати, оскільки країні прийдеться відновлюватись, що буде потреба в професіях будівельного напрямку, в архітекторах. Відповідно, з цим напрямком пов'язано і логістика, і виготовлення відповідних матеріалів для будівництва. Це один напрямок. Наступний напрямок – це психологи. Знову ж таки, я вважаю, що це буде дуже затребувана професія, спеціальність. Наступний напрямок ми і сьогодні бачимо, і в майбутньому, я думаю, також буде потреба у військових. Це ще один напрямок, який, я вважаю, буде затребуваним, актуальним. Медицина, вона і сьогодні лікарі затребувані, я так вважаю, що і в майбутньому також цей напрямок буде затребуваний.
Військкомати, до речі, звертаються до вас?
Військкомати звертаються відповідно до змін останніх, до однієї з постанов Кабінету міністрів, служба зайнятості має інформувати на вимогу військкоматів про тих людей, які перебувають на обліку в службі зайнятості.
Які вакансії на сьогодні є найбільш оплачувані?
Серед вакансій, які найбільш оплачувані в службі зайнятості на сьогоднішній день, це вакансії, які я вже згадувала, і водіїв, і трактористів. В період сезону трактористи отримують високий рівень заробітної плати. Серед вакансій можна зазначити також головних інженерів, які також мають високий рівень заробітної плати, лікарі. Серед актуальних навіть на сьогодні вакансій є фахівці з публічних закупівель, які також мають високий рівень заробітної плати.